В яких я країнах жив? І, до речі, висновок по цим країнам, чи краще Україна чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав навчався. Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, бачить, крім Португалії, напевно, і там якось Тіляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно Ух, інтересно! А в Польщі, от зараз я в Польщі, до речі, живу, да, забув вже трошки як Дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я, до речі, цього не помічаю. Але в наших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща якась імені Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все. Погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь там в Україну, і тобі спочатку о, класа, тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, з -за законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією. І ти просто ну, не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, чого не ну, попроще жизнь. Нашу все так усложнять, наші стільки законів, особливо немає. Ну, тебе не виходить просто в цих країнах, жить нормально. Тобто ти на себе відчуваєш на чобанах, бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча типу, здавалось би ці гроші нормальні, на них можна було б жити пару тисяч, да? вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фолове відчуття, що якого хера вони Ну, реально у них все гірше, ніж у нас, майже все, крім цих систем з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядає на все краще. І вони взагалі самі по собі якісь більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно за кордоном. Ну, От як я де не жив, я взагалі не понимаю, де українці, якщо чесно зупинятися. Саме краще це Україна. От якби перестало там літати над головами, Україна це саме краще.